До нового сезону циркачі підготували більше як вісімнадцять номерів. Майже усі ідеї для трюків належать українським гімнастам та дресирувальникам. Найбільше пишаються повітряною гімнасткою Анастасією Макієвою. Її шоу-програму повітряних витівок вдалося повернути зі Сполучених Штатів Америки. А от звичних тигрів та левів у цьому сезоні не буде. Вони чи то на відпочинку, чи то на заробітках.
Отдохните немножко от тигров и львов. <laughs> Отдохните. У нас вместо льва этот лев, этот морской морж, этот султан, он заменит вам всех тигров и львов.
Семитонного султана привезли з Росії. Морж – колишній мешканець Чукотки. В Україні на гастролях. Для своєї ваги морський мешканець доволі активний. На арені султан займатиметься фізичними вправами, качатиме прес, крутитиме кільця і танцюватиме. Дресирувальник каже, що його підопічний навіть вклонятиметься глядачам.
От зверя не ожидаешь, что он такой шуточный, вроде такой толстый там, а и танцует, и там и поет, и шарик он надувает. Допустим, кто, кто надувает шарики? Никто. А морж такой здоровый надувает.
Не обійшлося і без дитячих номерів. Малечу розважатимуть пухнасті дресировані собаки. На людей чотирилапі реагують адекватно, тому галас і сміх, які дресирувальники гарантують глядачам, жодним чином не бентежитиме хвостатих артистів. Будуть на арені і ведмеді. Вони кататимуться на велосипедах і танцюватимуть вальс. Найбільш очікуваним виступом стане традиційний забіг коней. Якби не вони, арену можна було б робити не колом, а квадратною. одинадцять скакунів тут у пошані.
В первом стойле стоит Терек. Э, Здесь стоит Тима и Бутон, Эмир Каир, Фунтик, Мустанг Чикас.
Змусити глядачів затамувати подих артисти обіцяють під час виступу трюкачів. Вони падатимуть з-під купола на спеціальну сітку з будь-якої висоти. І все це у цілковитій темряві. Буде видно лише циркачів. Для цього вони одягатимуть спеціальні костюми, які видно завдяки ультрафіолетовому світлу. Все це демонструватимуть із двадцять п'ятого січня, а останній показ відбудеться дев'ятнадцятого травня. Андрій Лащ, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».